Друзі, привіт! Це лот жіночих та чоловічих гумових садових сабо від брендів Livergy та Esmara. В лоті 9 пар, 5 чоловічих та 4 жіночих. Чоловічі у двох кольорах, сірому та зеленому. Сабо із устілками всередині, вони дуже м'які та зручні, із якісної гуми, дуже добротні. По розмірах чоловічі пари 42-43 дві пари, дві пари 44-45, одна зеленого кольору, одна сірого, та пара 46-47 сірого кольору. Далі жіночі сабо, також у двох кольорах, чорному та зеленому. Найменший розмір 36-37, він у лоті 1, з такою яскравою підошвою та устілкою. А розмір 38-39, їх у лоті дві пари чорного та зеленого кольору. І останній розмір 40-41 чорного кольору. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!